Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук і я є весільним організатором у місті Рівне. Продовжуємо нашу рубрику «Весільні поради». І сьогодні поговоримо про весільні обітниці. Весільні обітниці – це дуже гарна традиція, яка прийшла до нас із Заходу. Весільні обітниці – це прекрасні слова, які ви говорите своїй половинці в день весілля. Це може бути під час виїзної церемонії, це може бути якась цікава вставочка під час вашого банкету, це може бути записано, тобто аудіо, аудіоформат, або це може бути надруковано, і ви будете читати це один одному. Звичайно, що пари стараються вивчити на пам'ять, але все ж таки хвилюючий день, нерви <laughs> вони інколи дають знати про себе, і відповідно через те дуже часто використовується запис. Там зберігаються всі ваші теплі почуття, а в день весілля ви бачите один одного, бачите вашу реакцію на і реакцію вашої половинки на ці прекрасні слова. Дуже гарна ця традиція ще тим, що весільні обітниці можна оновлювати на річниці, можна на ювілеї якісь, наприклад, якщо у вас п'ята річниця, та, тобто така більш кругліша річниця вашого весілля, оновити ваші обітниці або клятви, ще їх називають. Тому це дуже гарно, використовуйте це на ваших весіллях, давайте обітниці вашим половинкам, нехай ваші весілля будуть найгарнішими і найпрекраснішими. І приходьте до нас за організацією. Підписуйтесь на наш канал і гарних вам весіль!